Всім привіт! Сьогодні з вами на зв'язку студент другого курсу спеціальності журналістика Державного податкового університету Попко Микола. І сьогодні святковий випуск адвент-календаря зимових свят від команди Арсенія. Сьогодні ми святкуємо свято Нового року, тож давайте я вам про нього трошки розповім. Народи по всіх континентах щорічно відзначають одне з найзахопливіших свят – Новий рік. Що цікавого, свято спільне для цілого світу. Однак традиції та святкування дуже відрізняються. Навіть саме розуміння свята інше. Для когось Новий рік – це початок нового життя, для когось очищення від усього поганого, а ще для когось свято, коли збуваються всі бажання. Разом з усім світом Новий рік святкують і українці. Як не дивно, у нас також безліч власних традицій і уявлень, які не можна знайти в жодній країні світу. Давнину в Україні Новий рік святкували тричі – навесні, восени та взимку. Весняний Новий рік відзначався в період з першого по чотирнадцяте березня, коли остаточно зійде сніг і почнеться тепло. Святкувати почали ще за часів прийняття християнства на Русі. Однак християнських звичаїв у ньому було мало. Люди глибоко вірили у різні знаки та прикмети весняної природи, тому уважно за нею спостерігали, щоб вловити якесь передбачення. Осінній Новий рік прийшов на Україну після прийняття греко-візантійського обряду у п'ятнадцятому столітті. Це святкування вже повністю вважалось християнським і жодних язичницьких вірувань, пов'язаних з осіннім Новим роком, не було. Люди вшановували Ісуса Христа, який пройшов випробування в пустелі після свого хрещення. Такий Новий рік був своєрідним знаком для початку жнив і збору врожаю. І останній, зимовий Новий рік, відзначався традиційно першого січня, так само як ми його святкуємо і сьогодні. Вперше його почали святкувати взимку тисяча сімсотого року, згідно з наказом московського царя Петра Першого. Однак у ті часи ще діяв юліанський календар, який було створено з певними неточностями. За григоріанським календарем дата Нового року відставала на тринадцять днів. Тож сьогодні в Україні ми святкуємо одразу два свята, називаючи першу дату перше січня Новим роком, а тринадцяте січня Старим Новим роком. Традиції святкування Нового року в Україні. Наші предки вірили, що як Новий рік зустрінеш, так ти його і проведеш. Через те в давніх українців з'явилось чимало звичаїв та заборон, щоб свято пройшло максимально добре і не нашкодило майбутньому врожаю, здоров'ю та добробуту. Перед Новим роком у наших предків завжди була святкова вечеря з такими ж стравами, як на святвечір. А після вечері починались різні традиційні обряди, щоб привернути кращу долю у свій дім. До прикладу, найголовнішим обрядом Нового року були традиційні обходи або щедрування і сіяння, які мали дарувати господарю щедрий та багатий рік. Цей звичай був не настільки популярним, що його відгомін ми чуємо й дотепер. Щедрували та сіяли так само, як і зараз, поодинці або групами. Хлопці та дівчата ходили щедрувати з традиційною щедрівкою та примовками. Зараз ми знаємо найпопулярніші щедрівки, такі як «Щедрик» та «Щедрий вечір». Проте у ті часи їх було так само багато, як і колядок, адже від них залежало щастя усього наступного року. Щедрувати дозволялось усім, однак сіяти лише хлопцям. Вважали, що щастя до хати могли приносити лише хлопці. Тому дівчатам сіяти не дозволялось. Під час щедрування співали різні щедрівки, а під час сіяння лише примовляли єдину промовку. Вона розпочиналась такими словами: «Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю». А далі продовжились побажання господарям на Новий рік.
Про традиції святкування Нового року в Україні ви вже почули, а зараз я хочу розповісти вам про традиції в різних країнах і попереджаю, вони можуть здаватися вам, ну, трошечки дивними. У Румунії в новорічні пороги прийнято запікати маленькі сюрпризи – монетки, порцелянові фігури, каблучки, стрючки гіркого перцю. Знайдена в солодощах каблучка має принести багато щастя, а стрючок перцю розвеселить тих, кому він не дістався. У Шотландії напередодні Нового року підпалюють смолу в бочці і котять її по вулицях. Шотландці вважають це символом спалення старого року, після цього дорога новому рокові відкрита. Перша людина, що вийшла в будинок після настання Нового року, приносить щастя або невдачу. Темноволосий чоловік з подарунком, шотландці вважають це на щастя. В Уельсі, відправляючись у гості на зустріч Нового року, варто захопити шматочок вугілля і вночі кинути його в камін. Це свідчить про дружні наміри гостей. Рівно опівночі потрібно розчинити навстіж двері, щоб випустити старий і впустити новий рік. На Кубі в Новий рік годинник б'є тільки одинадцять разів, оскільки дванадцятий удар приходиться саме на Новий рік. Годиннику дають відпочити і спокійно зустріти свято разом з усіма. Опівночі кубинці вихлюпують воду через відчинені вікна на вулицю, бажаючи, щоб Новий рік був таким же світлим і чистим, як вода. В Італії напередодні Нового року прийнято викидати старі речі і купувати замість них нові. Якщо старих речей немає, то доводиться викидати нові, інакше щастя обійде дім стороною. Жителі Греції, йдучи в гості святкувати Новий рік, беруть із собою камінь, який залишають біля порогу будинку, в який прийшли. Якщо камінь важкий, говорять, нехай багатство хазяїна буде важким, як цей камінь. Якщо камінь маленький, то бажають, нехай негаразди в домі господаря будуть такими ж незначними, як цей камінь. У Бірмі і Таїланді Новий рік святкують у найбільшу спеку, тому люди при зустрічі поливають одне одного водою. Це своєрідне побажання щастя в новому році. Болгари, зібравшись на новорічне торжество на кілька хвилин, гасять світло. Ці хвилини вони називають хвилинами новорічних поцілунків, таємницю яких зберігає темрява. У Монголії Новий рік зустрічають біля ялинки. Щоправда, монгольський Дід Мороз приходить до дітлахів у костюмі пастуха. У новорічне свято проводяться спортивні змагання, ігри, перевірка спритності та сміливості. Про традиції святкування Нового року в Україні та в різних країнах ми щойно послухали, а наостанок я хочу розповісти вам цікаві факти про Новий рік та прикмети на Новий рік. Традиція прикрашати ялинку з'явилась близько сімнадцятого століття, але прикрашали її свіжими яблуками, печивом та саморобними паперовими іграшками. Найперша скляна ялинкова іграшка була виготовлена в Саксонії в місті Тюрингія у шістнадцятому столітті. Вперше на Новий рік ялинку прикрасили електричними гірляндами біля Білого дому в Америці. У новорічну ніч дві тисячі чотирнадцятого року на Майдані Незалежності в Києві зібрались майже півмільйона українців, які заспівали національний гімн разом. Це був всеукраїнський рекорд. Найперша згадка про Новий рік сягає чотири тисячі років тому. Її знайшли у Месопотамії. Однак святкування продовжилось і передавалось далі. Таким чином, святкування Нового року було ще й в стародавньому Римі з подарунками та приказкою «Як Новий рік зустрінеш, так його й проведеш».
Прикмети на Новий рік. Коли накриваєте новорічний стіл, то покладіть по купюрі під скатертину на кожен кут столу, щоб привернути достаток. Щоб швидше вийти заміж, то за столом потрібно сісти між двома родичами чоловічої статі. У жодному разі не можна плакати у новорічну ніч. Це приверне нещастя і хвороби на весь рік. Якщо під бій курантів випити шампанське і розбити келих, то весь рік чекатимуть щасливі події. На Новий рік обов'язково потрібно одягнути усе нове, щоб оновитися і привабити нові знайомства в прийдешньому році. Ніколи не віддавайте боргів у новорічну ніч, це весь рік будете розплачуватись. Якщо чхнути в новорічну ніч, то весь рік чекатимуть удача і достаток, бо чхання розлякає усю нечисть. Наш сьогоднішній подкаст добігає кінця, і я дякую кожному, хто дослухав його. І хочу нагадати, що адвент-календар зимових свят від команди Арсенія продовжується, тож слухайте наші нові випуски.